Всім привіт! Сьогодні я ходив до тата, там платив за квартиру якраз. ОСББ сьогодні прийом коштів за квартири, то я чуть не забувся, бо я плачу за півроку вперед, а приймають платню в останній день, останній вихідний місяця. Ну, я думав, що буде прийом платежів на наступний тиждень, а вони зробили сьогодні. Ну, то я вчасно позвонив, то узнав, то заплатив, щоб кожного місяця не ходити, то я плачу за півроку наперед, щоб не ходити кожного місяця. І вирішив пройтися по лісу, подивитися, що тут, прогулятися, бо тягне чогось пройти по природі, тим паче, що тут пройшло все дитинство, часто бігали з хлопцями, гуляли сюди. І хочеться теж пройтися. Ну, і це я зараз іду зараз і спам'ятав, як ми були, я не пам'ятаю, по-моєму, у сьомому класі. І це йшли втрьох це сюди на ставок. І ну, подивимося, хтось кинув чи сірника, чи хтось підпалив, і загорілося листя. І ми, як почали тушити, тушили довго. І ногами, і палками збивали полум'я. А воно якраз був квітень місяць. Листячка було доволі багато. І таке ж вже сухе було. Гарно розгоралося, вітерець як подує, тільки потушимо, вітерець дмухнув і розніс вогонь заново. То ми чим хочеш збивали, навіть і куртками. Зато потушили довольні, а переживали дуже. Щось перелякалися. А хто воно зробив таку шкоду, невідомо. То ми прийшли додому копчені. Були такі варіанти. Ну, да, бігали дуже часто в ліс. І зимою, і влітку. В любу погоду. І в любе время года. Ну, зараз тут вже не так. Багато ліса вирубали. Ну, кое-що ще залишилося. Згадати можна.
Це ось пожарка наша. Дорога для проїзду була раніше для пожарних машин. Зараз така, бачите, яка канава була, раніше була рівна, широка дорога. Ну і там аж на ту сторону вона йде. Копанка тут і закінчувалася. Можна було приїжджати на той бік не по воді. А тут раніше теж була лижня. Тут воно якось крутіше було. І унизу був такий трамплін зроблений. На лижах розганяється. Там намощені були гілки, утрамбований сніг, спеціально зроблена лижня і розліталися і летіли. Скільки тут поломаних лиж залишалося, невідомо. Ну, я не ризикував, я що з трампліну не любитель був пригати. Так розганятися, їздить, їздив, а на лижах дуже. А на трампліни щось побоювався, не знаю. Чи лиж жалко було, чи кінцівок, не знаю. Але не пригав. О, оце вже по-нормальному, давно я такого не бачив. Бачите, хтось розчистив площадку від снігу, поставив ворота. Ще навіть в хокей хтось грає. О, це дуже хорошо. Приємно глянути. Ну, а раніше тут місця не знаходили. У цьому, це була вершина. Тут завжди рибаки побільше сідали, били лунки. А далі починалися хокейні площадки, в які дуже народу було багато, чорно, можна сказати. Місця не хватало. Там доросліші, там де кращі місця, де старші вибирали, де цей, там менше, далі, далі, далі. І так, по рангу, як кажеться. Самодільні клюшки. Синяки набивали, ну нічого, весело було. Хто в хокей грав, хто ну це по буграх, хто на лижах, хто на санках. Ну, а це приємно мене здивували, що тут навіть є хокейна площадка. Що хтось навіть трошки спортом займається. Ставочок замерз, сніжок летить, рибачки воно пішли. Ну, а тут сліди, мабуть, ганяли на квадроциклах по льоду.
Така, сніжку трошки насипали, небагато. Такий вигляд гарний. Да, вернуть би ті часи хоча б на день. Подурачитися, покататися. Що тут було, згадати. Да, цілими днями тут пропадали. Тут чимсь проб'єш ополонку, нап'єшся води і далі в хокей грали. І нічого, ніяких хвороб не було, не заражалися. Ну, а зараз людей мало, ну, вон трошки там рибаки начебто сидять. І бачу, для того, щоб риба не задихнулася, ополонки побили, в очерет повставляли. Отака наша копанка взимку. Починає сніжок пролітати. Гарна сьогодні погода. Не дуже, ну, правда, градусів 10 було зранку. Отут хороша лижня була, розганялися ми. Перелітали аж через весь ставок. Крику тут було раніше, зараз тиша. А раніше то пищить, то кричить. Весело було. Ну, зараз тихіше. Всі сидять у хатах більше в інтернеті. Ну, правда, зараз і снігу у нас немає, щоб на санках покататися. Але ж то трошки був перед Новим роком випав, то в продажу санки пішли. Вже трошки вже і на санках каталися, бачу. Вже здвиги є. Ну, все одно не те. Піду на берег, бо Оля як побачить, що я ходю по льоду, вона боїться. Буде бурчать, що тебе туди понесло? Хочеш провалитися? Ну, а от морози, вже цілий місяць морози стоять, то льод, мабуть, крепкий. Ну, да, раніше тут як грали хокей, головне Боялися чого? Щоб не почали льод різати на льодник. Запасатися льдом. Тоді поріжуть, бо було не так. Страшнувато було, що тонкий льод постійно різали, не було де розігнатися. Тоді трошки не хорошо було, але ж морози були, воно швидко замерзало 2-3 дня. І заново можна було грати. А льод на льодник возили, заправляли вагони. Ну тоді як починали заготовлювати льод, друге развлекуха була. Вони ж вирубили льдини, ми катались на льдинах. Палками відпихалися і от цього, і на льдині теж бувало, що намачувалися. І щоб додому мокрому не бігти. Тут була будочка така, де залишали інструмент ті, хто працівники, сторож оставався, в нього буржуйка, і там сушилися, просилися, пускали. Бо додому як прийдеш, то можеш відхопити тирак від батьків. Так що таке було. Ну і як цей, то був перерив у хокеї, зато ставали на лижі, на санки. Вже як дорослішими були, то у старшокласниками більше в хокея грали ми, ніж на лижах каталися. Вірніше, на санках менше, на більше хокей, на второму плані були вже лижі. Така гарна погода сьогодні стоїть. Камишів тут, звичайно, не було раніше, було чисто-чисто. Ні водорослів ніяких не було. Така гарна зимова погода. Якби тільки снігу було побільше, снігу маловато. Дуже маловато, можна сказати, його нема. А тоді снігу було багато, зразу пробивали санками дорогу, раз декілька проїдеш, щоб потім утрамбувалось, і гасаєш. А тут оце основне хокейне баталище було, битви хокейні, а там в кінці, де котлован, то там більше були здорові лунки, і рибаки мили мотиль. А тут основне все. Всі грали в хокей в основному тут. Ну, а чим грали? То м'ячиком тенісним було, шайб таких в продажі не було, ну потім як почали появлятися, ну, то це була велика рідкість. Дуже багато було утоплено в лунках, бо як полетить і десь і в лунку може влетіти, то багато. Ну, було дуже шкода, тому що це рідкість була, вже не достанеш. Ну і по нозі як ударить, то теж синяки гарні були.
Клюшки були і саморобні, із які хочеш, хто у кого були покупні, це була теж рідкость, теж, а то із гілок вирізали, робили, які хочеш, ну зато грали. Хто на коньках, хто не без коньків. Бігали. От така вийшла невеличка зимова прогулянка у копанці нашій. Дякую всім, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал. Пишіть коментарі. Ми з задоволенням прочитаємо і дамо відповідь. Ставте лайки. А я бажаю всім всього самого найкращого. Головне міцне здоров'я, міцного здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей. Всім пока-пока.